Мала етика – це складається з двох частин. Перша частина є філософська, вона відповідає на запитання такі вічні філософські, на які шукали відповіді дуже багато філософів протягом віків. Це такі питання, як добра, зла, справедливості, правди, істини, відповідальності або поваги. І, відповідно, протягом віків ці питання, вони інакше формулювалися і давались відповіді в контексті того часу, в як-, в якому жили ті філософи. Пік цієї переоцінки після античних часів прийшовся на нові часи під час просвітництва. Ну і сьогодні стоїть питання теж, тому що є новий виклик. Ми живемо в час метамодерну, так як називають філософи зараз наше, наш період. І, відповідно, стоїть питання про те, щоб це дати відповіді сучасні і актуальні на це питання, особливо в контексті української культури і українського суспільства. Перша частина книги відповідає на ці вічні питання, які стосуються нас. Ну, а друга частина, вона прикладна, це питання етичної поведінки. Такі прості питання, як себе поводити в кав'ярні, наприклад, або в книгарні, або в черзі, або як звертатися. І, зокрема, актуальні такі питання, які для нас є дуже важливими, це питання звертання, наприклад, по батькові, або на ви, або як відноситись до вчителів. І ці питання теж висвітлені в цій книзі для того, щоб вона була корисною для українського суспільства. Тому ця книга на дві частини таким чином розділена і дає відповіді на питання філософські, а вже потім на відповіді прикладні. Головне питання філософське, яке розглядається в цій питанні, це питання, відповідно, найголовніше, яке для нас сьогодні актуальне, це питання свободи. Питання свободи переоцінювалося і дуже багато разів давали різні філософи різні визначення їх. Сьогодні філософи прийшли до тої точки зору, що філо... що свобода вона є, але вона відносна. І, відповідно, людина може сказати, що вона свободна, але насправді вона враховує ті умови, за яких вона їй доступна. Тобто її, по суті, немає. Я даю відповідь на питання про свободу як до абсолюту, до якого неможливо, яке неможливо досягнути, і, відповідно, її не можна визначити як щось, як щось досяжне для нас. В питаннях прикладного етикету найбільше резонансу викликає тема для нашого суспільства українського в контексті нашого – це по батькові. Сьогодні такий тренд є на відмову від по батькові, хоча дуже багато людей вони залишають оце звертання, і їм це подобається, і ми нічого з цього не зробимо. Воно дуже цікаве і для нашого історичного контексту теж дуже цікаве, тому що коріння в нього йде до літописів, а літописи трактують по-різному. Хтось вважає, що в літописі ото Ярославна і ото Святославич це є по батькові, є патронім, хоча насправді тут є суб'єктивна, суб'єктивна оцінка і сприйняття цього, тому що оце, оцей патронім може визначати походження роду, і відповідно це вже не є звертання, а в діалогах його не використовують. Тому про коріння ми можемо говорити, що його у нас немає, цього самого, а це є використання нашими сус- північними сусідами цього першого джерела для того, щоб в свою культуру додати цей патронім і відповідно вплинути на ті окуповані території, які були окуповані, я маю на увазі українські землі, до двадцятого століття. Сьогодні питання по батькові практично не стоїть, сучасна частина суспільства його не використовує, але все одно є люди, яким це подобається, тому я ставлюсь до цього як до такого питання, яке потрібно викорінити і забути.